Доброго дня, шановні. Сьогодні пасмурний такий день, похмурий, дощик такий мрячить. Ну, в теплиці завжди є робота. Я трошечки вже урожай дозрів, вже розраховувати на фотосинтез, що будуть там наливатись помідори, це вже таке налється, котре налється. І ось зайшла я останній томат, я його так тикнула. Та навіть ні, а два стебла, бо я по два стебла розсадою садила. І ви знаєте, це не помідор, а гігант. По-перше, він дуже сильний, отакими гроздями. Бачите? Ось, ось. Ну, тут дві. Опа. Ось. Зараз встану з цієї сторони. І він так. Ось є. Дивіться. Ось є. Ось є. Ось є. До самого верху. Подивіться на оце півметрове листя. Ось воно. Ну, звичайно, я знизу вже його обкорнала, як кажуть, а це вже вверх пішла. Подивіться, теж урожайний, гарний, зав'язався дуже гарно. Далі листя йде, якась дуже близьке, близька відстань між листочками. Ось, ну, п'ять сантиметрів ось, відси звідси ось іде. І до наступного, ось бачите, в'яже дуже гарно. І не знаю, чи це коктейльне чері, чи це якийсь сорт, але тут ніякого добрива взагалі в теплицю не давала. От, ну, ну гігант. Ось, бачите як. Один, другий листочок, і від цього листочка йде гроно. Далі раз, два і далі гроно там. Ну, не знаю, звичайно, я на насіння його візьму і в теплиці, то він забрав один квадратний метр теплиці. Ось. І це, це інше, з інше, ще одне стебло. Ось. І навіть тут в'яже, і ще цвіте, і в'яже. От. Ну, помідор, звичайно, гігант. Я такого не бачила, настільки є помідори такі сильні, а це супер. Ну, і ось іще у мене на задньому плані бідненька хурма. Ось, ну, щоб сказати, що вона теж дуже сильна рослина. Вже скажу, ось як є. Отам по, по два томати якось вона позав'язувала. Ні, вон там є гарна грозда, гроздочка, так ось. По два. Теж дуже така сильна росла. Ну, якось та не кинувся в вічі. А оце чудо природи. Ну, це Ось. І такі грона. І смачний, смачний, не можна сказати. Може, це для сушки, може, я не знаю. Є, назва є, але я нічого не написала. Щось я думаю, а тикну, хай шкода викидати. Ну, добренько, багато наговорила. Гарного дня вам.